Доброго дня, вітаю вас, любі Божі. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Він завжди за тебе. Він сказав: не бійся, я тебе не залишу. Бог завжди з нами. Ісус Христос, Він завжди Господь. Вчора, сьогодні і завтра Він буде все той же Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця. Ісус Христос, глава тіла свого, що є церква Його. Ісус Христос, посередник між Богом і людиною. Біблія так і каже, однією людиною, Адамом, гріх увійшов у цей світ, і з гріхом прийшла смерть. І тим паче, тим более, одною людиною, Ісусом Христом, всім оправдання і життя. Праведність Божа розпространилась на всіх. Її треба прийняти вірою. Вірою ми приймаємо праведність. Вірою ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Вірою ми віримо, що Бог любить нас. Вірою ми здійснюємо Божу волю на цій землі, ми здійснюємо господство Ісуса Христа. Вірою ми двіжимося на цій землі як тіло Христове, тіло помазаного і Його помазання. Вірою в ім'я Ісуса ми приходимо до Батька. Да, і не просто приходимо, Біблія каже, сміливо приходимо. Знаєш, навіть якщо ти вчора щось начудив, натворив, нагрішив, ти можеш сьогодні сказати: батько, прости, я був неправий. І далі зразу ж сповідуй, що ти праведність Божа во Христі, що Бог любить тебе, що Він за тебе. Біблія каже, якщо ми сміливо приходимо до Отця, то що ми отримуємо? Милість. Ти не отримуєш від батька якийсь упрек, подзатильник, оплеуху, да? Пінок, або ще щось, неміч, якусь болезнь. Батько не скаже тобі: ну йди трошки помучайся, побудь в такому неблагоприятному обстановищі, побудь трошки в депресії, в страху, щоб ти навчився, як мене слухати, щоб не грішити. Ай-яй-яй, який ти негодяй. Ні, Біблія каже, ти отримуєш милість і приобретеш благодать, яка вовремя, яка потрібна тобі зараз. Тому що Ісус Христос, Він Господь, Він є ходатай за нас, за наші гріхи. Якщо ми ходимо в любові, то кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Знаєш, дійсно є такі речі, які ми можемо діяти, не помічаючи, що ми щось виконуємо неправильно, що ми комусь доставили якусь біль, несправедливість, що ми якось подумали, сказали щось не те. Но коли ми ходимо в любові, в вірі, яка двіжима любов'ю, то кров Христа, вона очищає нас від всякого гріха.
Да, нам треба, коли ми знаємо, що ми згрішили, що ми поступили неправильно, нам треба попросити у батька пробачення. І це не то, що ми хотімо якось ділами якось вигадати себе перед Богом. Якось. Ні. Це потрібно нам, щоб наша віра була двіжима любов'ю. Віра, віра. Що таке віра? Віра Божа. У кого є віра Божа? Тільки у народженого згори. У людини, яка ще не народилася згори, яка ще не прийняла Ісуса Христа як свого Господа, яка ще не прийняла Слово Боже об Ісусі Христі, в тому, що всі гріхи прощені во Христі Ісусі, ця людина не має Божого віда віри. Божий від віри є тільки у народженого згори, у дитя Божого, того, хто во Христі Ісусі став новим творінням. У цієї людини є Божий від віри. І Бог не просто так дав нам цю віру, а щоб ми її жили і здійснювали те, чого ми ще не бачимо. Про віру в посланні до євреїв говориться так, що вірою Бог створив землю, небо, все, що наповняє землю. Бог вірою через своє слово помагає людині, прибуває з людиною, дає себе знати людині. Бог є любов, і в нього є віра. Ти, народжений згори, ти є любов, і в тебе є віра, Божий від віри. Нам дана віра, як у самого Ісуса Христа, як у воскресшого Ісуса Христа. Це міра віри, яку Бог кожному наделів, дав. Вибачте. Бог кожному дав міру віри. І ця міра віри – це не горчичне зерно. Міра віри, яку кожному Бог дав, це говориться про те, що Бог кожному дав однакову віру, Божий від віри. Тобто кожен, хто народжується згори від Бога, він отримує однакову міру віри. Тобто Бог не дав комусь більше віри, комусь менше, комусь слабкішу віру, комусь сильніше. Ні, Бог дав кожному однакову віру, Божу віру, віру, як у Ісуса Христа, віру, якою ми можемо діяти. І якщо її сравнити з величиною якоюсь, то величина віри, яку Бог дав кожному, це одна величина. А от далі, що ми з нею робимо, як ми в неї розвиваємося, це вже да, каже про те, як ми зростаємо в вірі, як ми стремимося вперед, як ми досягаємо чогось вірою, як ми розвиваємось в вірі. І Біблія так каже, в вірі потрібно розвиватись.
Наприклад, нам дається в посланні Якова приклад Авраама. Написано, що Авраам вірою розвивався. Тобто не Авраам зробив віру якоюсь особливою, а віра зробила Авраама особливою людиною. Вірою ми довіряємо Богу. І віра – це вірити, значить, в Слово Боже. Перш за все, віра – це вірити в Слово Боже, це мати в своєму серці віру в Слово Боже, в Біблію. Не просто в слово, як сон якийсь, або людина якась сказала, або там якесь пророчество, і то сьогодні багато якихось дивних, глупих, вибачте, пророчеств. Мати віру – це значить мати віру в Слово Боже. В дане нам уже, сказане нам уже Слово Боже. Також ми можемо звернути свою увагу на те, як Ісус описував віру, як Він визначав віру. Читаючи Євангеліє, ми можемо це побачити, як Ісус відмічав віру. І так, що Ісус сказав про віру? Коли до нього прийшла людина і попросила його прийти і зцілити його слугу, і ця людина сказала: скажи тільки слово, і виздоровить слуга мій. Ісус назвав це вірою. Тобто, опять-таки, це повертає нас до того, що мати віру – це вірити Слову, сказаному Богом, сказаному Ісусом Христом. Мати віру – це вірити Слову Божому. Що ще Ісус назвав вірою? Коли жінка, страдавша кровотечею, прикоснулась до Ісуса, і вона отримала зцілення, то потім написано, вона розповіла Ісусу всю істину. Тобто вона йому розповіла, що вона страдала від болячки. Вона розповіла йому, що вона почула. І так, віра приходить від слышання слова. Вона йому сказала, що вона говорила, віра висвобождається через слова. І вона це зробила. Тобто вона слова підкріпила діями. Ісус назвав це вірою. Він сказав, віра твоя спасла тебе. Тобто зробила тебе здоровою. І далі він каже, іди і вірою так і живи далі. І так, що тут Ісус назвав вірою? Він назвав вірою те, що вона почула. Тобто вона почула про Ісуса. Вона чула те, що Ісус казав сам про себе. А Ісус завжди казав про себе. Дух Господень на мені, ібо Він помазав мене благовествувати, зціляти. Вона чула це слово.
Вона повірила цьому слову, чому вона й прикоснулась до краю одягу його. Вона говорила, якщо я тільки прикоснусь, і вона це зробила. І Ісус назвав це вірою. Так, Ісус назвав вірою те, що ми слухаємо Слово, те, що ми говоримо Слово, або говоримо те, що совпадає со Словом, те, що соответствує Слову. І коли ми це робимо, поступаємо на основанні Слова, поступаємо на основанні того, що ми віримо своїм серцем. Ісус назвав це вірою. Що ще Ісус назвав вірою? Коли жінка прийшла і попросила Ісуса зцілити його дочку, да, і ми знаємо ту історію, там, де Він каже, нехорошо взяти хліб і бросити його псам. Ісус назвав потім віру жінці великою вірою. Тобто Він не назвав великою вірою вірити, що я пес якийсь, що я недостойний. Це не віра, це не смирення перед Богом. Говорить, ой Боже, я такий недостойний, я такий жалкий пес, ти тільки посмотри на мене, на те, де я нахожусь, зроби щось, Господи, ой-ой. Ні, це не велика віра. Це плач і сльози, емоції, депресії. Від цього треба збавитись. Ісус назвав великою вірою те, що ця жінка, не дивлячись на те, що вона могла знати, що вона та людина, яка не має заповіту з Богом. І тут дійсно ми можемо побачити відношення Бога і Ісуса к тим, хто з ним в заповіті або хто не в заповіті. Ну, це інша тема. Ну, в цьому є велика сила поняття того, який Бог має відношення до людини, яка з ним в заповіті через Господа Ісуса Христа. І так, возвращаючись до тієї жінки, да, вона знала це. Їй про це говорили, але несмотря на те, що вона знала, не дивлячись на те, що їй говорили, не дивлячись, може, на якісь чувства, емоції, вона пробилася скрізь це, і вірою вона отримала від Ісуса те, що вона хотіла. Вона сказала: Господи, зціли мою дочку. Оце Ісус назвав великою вірою цієї жінки. Що не дивлячись на те, що вона не була в заповіті з Богом, не дивлячись на те, що їй могли казати, та хто ти така, не дивлячись на те, що вона могла мати якісь відчуття або якусь думку, що може навіть вона якась недостойна. Но вона сказала: Господи, ти можеш і ти це зроби. Ісус назвав це великою вірою.
І так, віра – це коли ти віриш Богу, не дивлячись на те, що ти бачиш своїми очима, що можуть бути якісь неблагоприємні думки приходити, не дивлячись на те, які емоції, чувства ти можеш зараз переживати, або хтось щось тобі каже, навіть добре, а може і погане, ти, не дивлячись на все це, ти перш за все ставиш віру в Слово Боже, віру в те, що Ісус Господь, ставиш це на перше місце. Ісус ще назвав вірою наше прийняте рішення, те, що ми дійсно можемо щось робити. Алілуя! Коли Він сказав людині, ти це зроби. Так, віра – це те, що дійсно ми, як люди, народжені згори, як діти Божі, висвобождаємо целенаправленно в якісь обставини. Тобто не просто абстрактно, так в общем. Тобто у нас завжди одна віра, але вона може по-різному виконуватись, по-різному бути направлена в різні обставини і ситуації. Це наше рішення. Тобто віра – це також наше прийняте рішення, це наше мишлення. Да, це має відношення до Божого виду віри, як ми його висвобождаємо. І саме шикарний, можна так сказати, урок від Ісуса про віру, це коли Він сказав, майте віру Божу, коли смоковниця засохла. Да? Ісус сказав, що Божий вид віри, він освобождається через слова, в які ми віримо. Ісус сказав, в цьому ми можемо возростати завжди. Ми можемо досягти такого уровня, що дійсно, буквально ми можемо сказати, горі, передвінься. Ну, нам це не треба робити. Дійсно, буквально нам не потрібно переставляти гори. Дух Святий нас не поведе так. Ну, це може і такий бути випадок, ісключення, якщо Дух Святий когось поведе, сказати горі, ну в цьому треба дійсно розвитися, вірити в свої слова і не сумніватися, що то, що я скажу, так і буде. Ісус сказав, це Божий вид віри. Це та віра, яку використовує Бог. І до цього ж ми повинні додати мудрість, понімання, розсудительність. Тому що Біблія каже, Бог вірою, мудростю, поніманням і розсудительністю сотворив цей світ. Він не просто так, сказала, подивимось, що зараз буде. Ні, він це бачив собі.
Це було в його серці, це було в ньому. Він бачив вже цей образ, як це буде, і він вірою сказав, і стало так. І так, віра – це все наше життя. Не можна сьогодні сказати, от, да, ми можемо вивчати віру із опита інших людей, які вірили Богу. Ми можемо вивчати віру, розмірковуючи над своїм образом життя, що ми вже досягли віри. І дійсно нам треба вивчати віру із Слова Божого. І це не те, що ми от сьогодні досягли, і ми знаємо, як вірити, і все. Цього достатньо. Апостол Павло каже, я завжди стремлюся вперед. Віра – це те, що постійно росте, тому що віра – це те, що постійно діє, використовується нами в нашому житті. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.